Ну що, ви готові? Найкращий, найпотужніший, найпродаваєміший трактор на ринку 23-го року. Це трактор Fendt 7 серії. А саме у нас зараз Fendt 722 номінальною потужністю 220 кінських сил. На сьогоднішній день це один з найсучасніших, найтехнологічніших тракторів на ринку. Що маємо по комплектації? Ми маємо амортизований передній мост. У нас є два гідроциліндри, котрі дозволяють трактору змінювати кут нахилу переднього мосту на 15 см. Ми маємо монолітний передній груз, ми маємо широку збалансовану резину, ми маємо потужні баласти в задніх колесах. Ми маємо надсучасну трансмісію Vario ML 180, що дозволяє працювати трактору з максимальним використанням потужності трактора. Чотири пари гідровиходів, кабіна на пневмоподушках, компресор, система налаштування і коригування заднього причепу. Ми бачимо, да, і система можна вище, нижче зробити. Тяговий брус, трьохточка, повторюючи на крилах. Ну, на сьогоднішній день це, ну, просто топчик, а не Fendt. А саме найцікавіше, що зараз на нього діють крутезні цінові пропозиції. Крутезні просто. На сьогоднішній день, мабуть, дешевше купити і Валтру, чи, боже, Валтру, я кажу, Фенда, ніж ту саму Валтру, до речі, та чому ні? І по кабіні ми бачимо вже систему оновлену керування Fendt One, великий монітор, новий функціональне розположення джойстиків, монітор під рулем, пневмосидіння, клімат-контроль кабіни, навігація, все, все, все. Система керування AGCO Control, дистанційного керування трактора. Ну, я не знаю. На сьогоднішній день, мабуть, та не мабуть, немає тракторів, котрі можуть конкурувати з цим трактором. Ну просто немає. А якщо взяти до уваги ту вартість, що ми зараз пропонуємо, ну тут просто топчик, треба брати. Тому, друзі, на зв'язку, телефонуйте, буду радий відповісти на всі ваші питання. На зв'язку.